Слава Україні! Ви дивитесь програму прайм тайм. З вами у студії працює Євгеній Мікоян та команда телеканалу «Конкурент ТВ». Генсек НАТО у Києві говорив про майбутнє України в Альянсі. Чи повертатиме Європа військовозобов'язаних назад в Україну? Та чого чекати від Дня Побєди? Про це сьогодні будемо говорити з керуючим партнером Національної антикризової групи Тарасом Загороднім. Вітаю, пане Тарасе.
Доброго дня.
двадцять дев'ятого квітня з неоголошеним візитом до Києва прибув генсек НАТО Єнс Столтенберг, де вони обговорювали з президентом Володимиром Зеленським перспективи вступу України до НАТО. От, власне, що ми там почули?
Ну, нічого нового ми не почули, в принципі, чи чергові відмови і так далі. Я вважаю, що ми повинні, українці повинні зрозуміти, що в такому стандартному варіанті входу в НАТО Україні не буде. Тому українці повинні йти по нестандартному варіанту, виходячи з, з того посилу, який надав Кісінджер десь восени двадцять другого року, чому, навіщо Україна в НАТО? Він тоді сказав досить цинічну і правильну річ. Він сказав, що Україна повинна бути в НАТО, <laughs> щоб Україна далі не пішла. Ну, тобто не чіпала Росію.
А що це означає? А, не чіпала Росія.
Щоб не чіпала Росію там, да.
Угу.
Я, знаєте, довго, довгий час думав, що ну, це таке, знаєте, те, що вони там щось там напридумував, там дідусь, да? А потім зрозумів, що це виходить з логіки американців. А вони завжди ж думали, ну, думають досі, що Росія їм важливіше, так? І що їм,
А в якому ключі важливіше?
ну, для них Росія завжди була важлива. У них, вони ще з тисяча дев'ятсот сімнадцятого року завжди грали в, в єдність Росії. Знаєте, відкрит, знаєте, у нас часто от запитують, от чому не, не, не вийшла з Українською Народною Республікою, знаєте, чому вона не стала незалежною? І, за, і завжди згадують там Францію, Британію, Росію, Німеччину, а забувають, що тоді Сполучені Штати вже вирішували, як буде вбудовуватись Європа. Є такі чотирнадцять пунктів Вудро Вільсона, це тодішній президент Сполучених Штатів Америки. Якщо ви їх відкриєте, то ви побачите, що Польща повинна бути незалежною, там є чітко вказівка. Фактично всі країни колишньої Австро-Угорської імперії отримали незалежність. Там Сербія згадана, що вона повинна отримати вихід до моря. Ну, Югославію тоді створили, там по Румунії сказано. По Росії сказано, що ну, фактично вона повинна зберігатися. Більш того, там не згадана Фінляндія.
яка вже стала тоді незалежною, не згадані країни Балтії. Тобто тоді ще вони вважали, що є частиною російського простору. У двадцятих роках американці годували більшовиків, що вони не здохли з голоду. А в тридцятих роках вони продавали їм військову технологію Сталіну. В дев'яностих роках Буш приїжджав е- і разом з Тетчер вимагав, щоб Україна не виходила з Радянського Союзу, і теж годували, щоб росіяни не здохли з голоду. Так? І тепер ми бачимо така сама тенденція, яка проявилася після того, як нам почали розказувати, що не треба бити по ен пе зе, бо це порушення енергетичного ринку. Ну таке, знаєте, виявилося, що всі ці розмови про американські цінності і так далі <laughs> звелися до того, <laughs> здохніть за нашу дешеву нафту, <laughs> тому що нам, нам потрібна дешева нафта на вибори. Ну, якщо вам
А як на рахунок того, що вони постійно якби є суперниками, холодна війна?
Да, да, вони їх от, до речі, сьогодні, от, до речі, сьогодні зняли санкції з банків, які будуть по енергетичним питанням працювати. Це не добре чи не погано, так побудований світ, але це є залежність. Є важіль тиску України на, на Сполучені Штати Америки. Дозволяє побудувати наступну стратегію. Я завжди повторював і буду повторювати далі. Стратегія, яка полягає в наступному. В обмін на те, що ви Україні допоможете вирішити маленьку, е, маленьку проблему, тобто кордони дев'яносто першого року, зброя, а в НАТО, в тому числі е, членство, е, списання боргів, ну це буде коштувати вам мільярдів двісті, так? Або Україна створить велику проблему вам. Україна буде продовжувати довбати по Росії, так? По нафтопроводах, газогонах і так, і так далі. І це може призвести до, до розпаду їхньої економіки, бо вони експортувати нічого не зможуть. І тоді у вас будуть більші проблеми у вигляді, е, у вигляді е, розповсюдження ядерної зброї, хімічної зброї і так далі. До речі, ви потім все рівно прийдете до нас за підрядом для того, щоб ми допомагали це робити на території Росії. Тому от таке питання. Тоді в такому форматі, якщо ми так будемо ставити питання, я вас запевняю, в НАТО будуть брати, що просити, щоб робили це швидше. Тоді ми, знаєте, це, тоді це буде вступ України в НАТО не наша проблема, а проблема безпосередньо Сполучених Штатів Америки. Тобто ми не будемо витанцьовувати перед угорцями, не будемо витанцьовувати перед Туреччиною, яка теж може там різні мати думки і так далі, перед Словаччиною, все інше. Це буде проблема Сполучених Штатів Америки. Ми скажемо, от ідіть з ними і розбирайтеся. Да? І нехай з Вашингтона телефонують Орбану, щоб він нам, знаєте, тут мозок не крапав і так далі.
Тоді по-іншому ми будемо вступати в НАТО. Звичайно, ми можемо пообіцяти, що не чіпати Росію. Звичайно, я впевнений, що українці підуть на це, можуть навіть, навіть підписати таке зобов'язання на другій стороні Будапештського меморандуму. Там є ще порожнє місце. Ось, і так далі. Але отак от треба діяти, а не чекати, поки, знаєте, нам тут будуть розповідати все інше. От там Столтенберг приїхав, сказав, що не буде ніяких рухів до, до липня. Ну, значить, до цього часу, да,
Маєте на увазі на саміті, який буде в Вашингтоні, да? Угу.
я думаю, що політичне керівництво повинно заявити, а ми хочемо бачити запрошення. І в підтримку серйозності українських намірів на, на ці компресори, які качають нафту на Балтійське море, повинні просто бути знищені. Добре, наф...
Гаразд, ну продовжую. А, так.
Добре, нафта, яку, добре, американські компанії, які качають нафту через з Казахстану е, в Новоросійськ, нафтопровід залишається цілим поки що. Вони ж оплатили, американські політики оплатили абонемент, що вони цілими залишаються. Цілими. А інші нафтопроводи повинні просто бути зникнути. Оце буде заявка на вступ в НАТО. Знаєте, то, що, знаєте, всі ці розмови про стандарти, цю хі... Після того, як вони, знаєте, цинічно почали розповідати, що не треба бити по території Росії, ще раз показую, що вся ця хі... вибачте, будь ласка, щодо е, цих цінностей, працює тільки коли вигідно. Коли не вигідно, так, воно не працює. Коли е, це у американської нафтової компанії будуть проблеми Шеврона і Екзона конкретних щодо перекачки нафти, тоді вони будуть телефонувати в Вашингтон для того, щоб Україні все виділяли, скільки потрібно, потрібні строки, і так, як і, і, і з великими обсягами. Тільки так Україна може виграти. Але для цього нам потрібно озброєння власне. Чим більше буде озброєння власного, тим краще у нас шанси потрапити і в НАТО, і отримати не тільки еф шістнадцять, а й еф двадцять два, а під кінець війни ще будуть еф тридцять п'ять пропонувати, щоб бути залежними, щоб, знаєте, залежність була і так далі. От ми до чого повинні прагнути і не слухати всі ці казки а, про вільний світ і так далі.
Ну, якщо продовжувати тему США і, от, власне, зброї і допомоги, США минулого тижня нарешті погодило Україні пакет допомоги на шістдесят мільярдів. Власне, півроку йшли ось ці політичні ігри, то канікули, то незрозумілі причини, то кредит, то не кредит, то тут те змінимо, то тут те змінимо. І ось враз і проголосували якось за два дні. І от, власне, виникає питання, а що на це повпливало?
Тому що почали по ем пе зе.
От і все. От, ну, там, звичайно, багато факторів було в тому числі, але спусковим гачком стало це, я вас запевняю. Пам'ятаєте цю...
Тобто це те, що ви казали, важелі впливу, так, і вони починають давати свої, якби, плоди.
Да, да, це все, знаєте, це все лірика, це вся фігня. А знаєте чому? От почитайте цю замітку першу Financial Times, а, яка вийшла, коли там було обурення, що почали бити по ен пе зе. Там же ж головне не ен пе зе, там же ж головне нафтопроводи в Новоросійську. Чому? Тому що Exxon і Chevron, які качають казахську нафту, зрозуміли, що може прилетіти. І знаєте, якось все різко почалось вирішувати, знаєте. Тому українці не повинні, знаєте, оцю, вестися на всю цю демагогію стосовно там стандартів НАТО, ви там щось підходите, не підходите. Ми повинні чітко і ясно заявити американським компаніям, ми гарантуємо, що нафта буде прокачуватись, поки є гроші.
Гаразд. Е, ще так.
Ваші, ваші, да, ваші, стосу, на, ваші стосунки, нас не цікавить та свістопляска, яку влаштовують нам обидва табори. Це ваші проблеми, стосунки з вашими американськими політиками. Наступне питання. Україна повинна інтегруватися в В П К Сполучених Штатів Америки. Де створення спільних підприємств. Це теж важіль тиску, тому що,
У нас же, здається, вже покладений перший крок. У нас же ж були оголошені ще минулого року створення спільних оборонних підприємств.
ну, не, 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 ну дивіться, воно не, не, не рухається. Ну, слухайте, ну я от з зброярів от чую, що вони говорять. Говорять, що от, от українська бронетехніка виступала, це от Зеленський заявляв, що по десять Богдан на місяць вже виробляється. Це величезна серія в Укра... по українських мер... мірках, тобто сто двадцять на рік. Ну, коли у нас така серія вироблялася. Е, Він говорить, ну готові заходити іноземці, але вони не можуть, упевнені, що не прилетить. А наявність, наявність ось цих нових технологій – це теж важель впливу. Коли ми стаємо частиною В П К Сполучених Штатів Америки, це значно серйозніше, ніж це приїзди там Столтенберги, це обіцянки і все інше. Тобто два стовпа, до речі, республіканської партії – нафтова промисловість і В П К. От коли ми стаємо їхньою частиною, тут вигода з'являється, так, зрозуміло, навіщо інвестувати в Україну, тоді, я вас запевняю, всі питання і по зброї, і по НАТО так швидко почнуть вирішуватись. Головне, щоб ми поставили це питання як слід. Тому що от приклад, наприклад, цих надводних дронів. От всі надводні дрони, от дивляться. Ну, знаєте, от на надводні дрони, це ж технологія, вона відома ще з сімдесятих років. Да? В принципі, ну, Ізраїль ще в сорок восьмому році використовував надводні дрони, тому що у них не було іншого. Вони просто торпедували тоді а, флот Єгипту. Але тактику застосування, працюючі прототипи, прототипи в серії зробила тільки Україна. Оце перший СБУшний дрон, який залетів в бухту Севастополя всередині а, серпня двадцять другого року. Це прорив військової техніці, бо навіть американці не вміють так це робити. А це важель тиску. Це от вигідно, невигідно. Коли ми стаємо частинами двох цих систем, тоді от там, що там приїжджають, обіцяють, ну так далі. Тобто Україна повинна вже мислити абсолютно прагматично, цинічно і розуміти, що не завжди е, інтереси Сполучених Штатів Америки будуть збігатися з українськими, але це не означає, що на них не можна тиснути.
Ще минулого тижня була одна новина, яка викликала досить палкі дискусії, а саме Міністерство закордонних справ наказало всім консульствам України припинити надання послуг чоловікам призовного віку. Пізніше, правда, було роз'яснення, що оновити документи можна буде, але це лише буде зробити на території України. І от європейські країни, де перебувають, власне, українські біженці, озвучили полярні думки. Деякі країни заявили, що будуть допомагати повертати військовозобов'язаних в Україну, деякі сказали, що навпаки, нічого з цим робити не будуть. От, власне, а чому от поділились думки європейських країн, від чого залежить їхня позиція?
Дивіться, я вам відповідаю за всі європейські країни. Ніхто нікого повертати і не збирається. Тут крапка. По-перше, є як об'єктивні, так і суб'єктивні причини. Об'єктивні причини є міжнародне право, згідно з яким в зону конфліктів людей не депортують. Раз. Навіть якщо чоловік теоретично, теоретично виїхав а, за кордон, а, ну, наприклад, а, з, з довідкою В Л К, то по законам Євросоюзу він перебуває на їхній території законно, законно. Україна випустила, випустила, а, заїхав з паспортом, з паспортом, які претензії до європейців? І суб'єктивно вони хочуть мігрантів, от і все. Тому немає ніякого поділу, не треба слухати е, всі ці казки. Нікого ніхто повертати не збирається. Ви чітко і ясно повинні це розуміти.
Гаразд, тоді ще одна новина стосовно ще одного лідера на світовій арені, який намагається на себе зараз перебрати одіяло світового впливу, це Китай. От, власне, ем зе ес Китаю офіційно підтвердило, що про візити Сі Цзіньпіня до Франції, Сербії та Угорщини. Раніше лише повідомлялось про такі плани, зараз це вже факт. І от видавництво Bloomberg також пише, що і Макрон хоче тісніших взаємодій з Сі Цзіньпінем, аби впливати спільно на Росію. Хоча, з іншої сторони, є думка, що очільник Китаю намагається збільшити свій вплив на країни Європи, якби трошки відтягнути від впливу США. І от яка мета цих зустрічей, що відбувається взагалі з російсько-китайськими відносинами і як це все зачіпає Україну?
Ну, зачіпає напряму. Китай хоче, щоб війна м, тривала нескінченно. Ну, тому що Росія слабшає, це більше і більше видає позиції всередині країни, м, залежність від Китаю зростає, тому що це ж добре, і ще теж питання, те, що ми обговорювали з самого початку. Деякі західні країни та й Сполучені Штати Америки розглядають Росію в якості потенційного союзника проти Китаю, війни проти Китаю. А яка може бути війна проти Китаю, якщо є повна технологічна залежність від Китаю? Тобто Китай хоче, він же теж розуміє, що Росія може розвернутися в різні боки, і спокійно себе її перетравлює для того, щоб зникнула така небезпека. Так? Це перше. Друге, ну там багатошарова в, Євро, в Європі в дійсності гра. Чому? Тому що у європейців та американців різні підходи до Китаю. Якщо для Америки Росія – це просто проблема, а Китай – ворог, так, то для Європи навпаки. А Росія – ворог вже нарешті, правда, не для всієї Європи, а для Східної Європи, ну так, поступово воно вже приходить. А Китай – це торгівельний партнер. І тому Китай, звичайно, намагається розколоти в тому числі цю євроатлантичну єдність. Чому Макрон? Ну, тому що ядерна держава, тому що Макрон зараз намагається перехопити всю цю історію, пов'язану з лідерством в Європі, та багато чого іншого. І тому, звичайно, що вони хочуть розмовляти з серйозними людьми, з якими можна поговорити. Так? Ну, з Макроном в даному, в даному контексті. Ось. Ну і Китай, що, що Китай непокоїть? Так Китай же непокоїть, що зростання військових витрат Європи в тому числі. Чому? Зростання військових витрат Європи що означає? Що китайських товарів починають купувати менше. От, тому, <laughs> тому тут теж така історія пов'язана з цим. І звичайно, що Китай і так хоче, і так, але стратегічно він хоче, щоб Росія постійно воювала. Да? І в тому числі використовувати Росію в якості торпеди проти НАТО. Так? Ну, Сербія, це зрозуміло, вона хоче вступити в ЄС, але тут теж окрему політику намагається зберегти то з Росією, то з Китаєм. Ну, Угорщина сам Бог подав. Орбан, як би ми до нього не ставились, абсолютно викручує ситуацію, все, що тільки можливо. І з Росії качає, і з Європи качає, і з Китаю качає, і з Туреччини качає, все, що тільки можливо для забезпечення ресурсів своєї країни, ну і свого правління.
І, звичайно, що показує, що він є таким троянським конем вже не тільки Росії, а вже і Китаю.
Наостанок давайте піднімемо таку тему. От незабаром дев'яте травня. На Росії це День Побєди. За деякими даними, вони планують на військовому параді виставити підбиту західну техніку, яку підбили в Україні. В принципі, вже є певні відеозаписи, де ніби вже виставляють цю техніку. От наразі що відомо, чого очікувати від цього свята так званого?
Ну, нічого. Техніку підбивають на війні. Ну, знаєте, це така рідкість, <laughs> кого вони хочуть здивувати там, да. Ну, підбивають. Ну, звичайно, це таке алаверди, тому що Україна ж раніше почала возити по всім країнах Європи російську техніку, да. Е, тому, оскільки техніки такої західної мало, тільки на один парад зібрали, а російської вже дуже багато, то, ну, так намагаються там повторити такий ремейк там сорок п'ятого року. Там, да, от ми там проводили військовополонених і тут це. Але, ну, з військовополоненими поки що страшно, тому що розуміють, що може прилетіти зворотнє теж, ну, що ж військовополонені і тут є, та багато чого іншого. А знову побєдобєсія, знову всіх переможемо, боязнь того, що щось прилетить, ну і багато чого іншого. Так нічого нового ми там не побачимо.
Ви, до речі, провели паралель з сорок п'ятим роком, і от якраз хотів запитати, от рашизм – це фактично сучасне втілення нацизму. От ви особисто помічаєте на ось такі дати, на ось таких парадах якісь перегукування з гітлерівською Німеччиною?
Ну, слухайте, ну, сама по собі режим німецький і радянський, ну, він фактично ідентичний. Ну, просто за способами побудови. Більш того, знаєте, от ви там всі, ну, може, ви читали там книжки Суворова стосовно того, що теж частиною, а, це Радянський Союз теж допомагав Гітлеру, він по лікалах фактично побудував. Знаєте, я от читав нещодавно а, книгу секретаря, першого секретаря ем, Сталіна, який втік наприкінці тридцятих. Ну, він чітко написав, у нього книжка вийшла в тридцятих роках, він чітко написав, що в Радянському Союзу в дійсності планували там на двадцять третій рік, на восьме-дев'яте якраз листопада, так, ну, якусь акцію на території Німеччини. Був певний путч Гітлера в цей час, да? І тому за своїми принципами нацистські, радянські режими, вони дуже схожі, так? Тільки німці менше людей загубили, там, якби не цинічно це звучало, так? Ну, принаймні вони своїх так не... не, не... В концтаборах було дуже багато людей, але не так багато, як Сталін встиг посадити і прибити, та багато чого іншого. Так, звичайно, що це ідентичне, це ідентичне, яке посилене, яке посилене вже сучасними способами пропаганди. Тому що у Геббельса був, вибачте, тільки газети та радіо.
А у Росії вже є телебачення і інтернет, які за впливом значно переважають всі різні е, способи обробки людей, і вони можуть проводити дестабілізаційні кампанії, ну, по всьому світу.
Власне, ви казали знову ж таки за важелі впливу на США через те, що ми можемо робити на ворожій території. От, власне, а ось які сюрпризи можуть чекати на ворога з нашої сторони в цю дату?
Ну, подивимось. Я думаю, що у Буданова, Малюка там є якісь там приємні заготівки, які будуть сильно псувати апетит і е, свята, е, День Побєди, як вони люблять.
Дякуємо, Тарасе, за цю розмову. Слава зе ес у, слава Україні!
Героям слава!
А я нагадую, з нами на зв'язку був керуючий партнер Національної антикризової групи Тарас Загородній. Ви дивились програму «Прайм тайм». Вмикайте новини Луцька та Волині щогодини на телеканалі «Конкурент ТВ». Залишайтесь з нами. Все буде Україна!